Усіх вітаю, друзі! З вами КіноМозок, і сьогодні ми з вами поговоримо про новий фільм, екранізацію бестселера під назвою «Покинь, якщо кохаєш». За традицією, як завжди, потрохи за все, тож сідайте зручніше і без зайвих слів починаємо. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року Джастін Балдоні обрав роман для екранізації, яка буде створена його компанією Wayfarer Studios. Ним став бестселер Коллін Гувер. Його було видано у дві тисячі шістнадцятому році, а найбільшої популярності книга набула у дві тисячі двадцять другому році завдяки TikTok. Вона розійшлася тиражем понад десять мільйонів примірників в усьому світі і була перекладена більш ніж двадцятьма мовами. Зйомки почалися у Хобокені, штат Нью-Джерсі, у робочій зоні та художній галереї Field Colony п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Наступного місяця виробництво довелося тимчасово призупинити через страйки акторів та сценаристів. Зйомки відновилися в районі Ньюпорт, Джерсі-Сіті п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Цікавим є те, що жодна сцена у фільмі не була знята у павільйоні чи на блакитному екрані. Знімання проходили виключно на реальних локаціях у Бостоні, Нью-Йорку, Лос-Анджелесі та Мейні. Квіткові композиції, які головна героїня створює у своїй крамниці, були створені Тес Кейсі, власницею справжньої нью-йоркської квіткової крамниці Aisling Flowers. Дівчина на ім'я Лілі приїздить до Бостона, щоб здійснити мрію свого життя – відкрити квіткову крамницю. Випадкова зустріч на даху будинку зводить її з привабливим хлопцем-нейрохірургом Райлом, який здається ідеальним партнером. Розумний, забезпечений, турботливий. Але в житті не буває нічого ідеального, в чому згодом переконується головна героїня. Цікаво те, що дана історія, вона заснована на реальному досвіді із житті авторки, а саме на шлюбі її батьків, а сама вона описує її як найважчу книгу, яку колись написала. До чого ми повернемося у п'ятому розділі. Від себе скажу, що я не люблю, знаєте, всі ці дурнуваті романтичні комедії, які несуть думку, що варто лише закохатися і все відразу буде супер. Ні, не буде.
Сереня, я влюбився.
О, краще б ти випив.
Сереню.
І, власне, цим мене і привабив фільм, коли я побачив трейлер, адже він обіцяв історію, а, знаєте, таку більш наближену до реальності. М, мабуть, дивно таке чути від людини, яка запевняє, що не є прихильником реалізму в кіно, але з усіх правил є свої винятки. Щоправда, тут не все так однозначно, адже фільм, він вдало поєднує в собі драму і кілька доволі влучних гумористичних моментів, як, наприклад, коли один з героїв робить пропозицію своїй дівчині, але замість каблучки в нього немовля. А ще хлопці увесь фільм ходять у дуже прикольних піжамках, чи е, як вони правильно називаються, я аж собі таку захотів. І якщо хочете побачити мене в такій у якомусь з майбутніх відео, можете підтримати канал фінансово своїм спонсорством, яке також надасть вам доступ до різноманітних бонусів. Зокрема, на рівні кінолюбитель ви зможете отримувати доступ до нових відео раніше за інших глядачів. А тим часом продовжуємо. Головну роль у фільмі виконує Блейк Лайвлі, також відома як дружина Дедпула. Вона ж стала одним з продюсерів картини, а от роль Райла виконує режисер фільму Джастін Балдоні. І, як то кажуть, талановиті люди талановиті в усьому. Роль Атласа, хлопця з минулого Лілі, виконує Брендон Скленар. До речі, друзі, а напишіть у коментарях, я ж не єдиний, кому він схожий на Сергія Притулу. Роль найкращої подруги Лілі Аліси виконала Дженні Слейт, яку ви могли бачити у фільмах «Обдарована» та «Веном». Як бачите, окрім Блейк Лайвлі, у фільмі немає а, надто розкручених імен, що безумовно стане плюсом для всіх, хто закатував очі, побачивши у головних ролях у «Самотніх вовках» Бреда Піта та Джорджа Клуні. За атмосферу у фільмі головним чином відповідає місто Бостон, у якому відбуваються події. Якщо ви досить довго є глядачами мого каналу, то знаєте, як я люблю казати, місто у фільмі показано добре, якщо там хочеться побувати. І дана картина, вона безумовно пробуджує таке бажання. Усі ці вулички, якими гуляють головні герої, ресторан, в якому вони сидять, квіткова крамниця Лілі, усе це створює відчуття, знаєте, якоїсь такої затишності. Не виключено, звісно, що значний ефект також має магія кіно, але все ж таки, спостерігаючи за історією на екрані, я не переставав уявляти себе там, гуляючи містом, заходячи у ті ж самі місця і так далі. І додатково поринути у це допомагає також красива музика, особливо пісня My Tears Ricochet у виконанні Тейлор Свіфт, фрагмент якої я, на жаль, не можу вставити, бо тоді YouTube забанить монетизацію. Хоча, звісно, можна спробувати.
'Cause I loved you, I swear I loved you.
You love him now.
I didn't Have it in myself to go with.
Ось і те, про що я казав у другому розділі. Історія, розказана у фільмі, а до того в книзі, має на меті донести до глядачів, що з тим, що люди називають коханням, варто бути вкрай обережним, адже саме люди, яким ти довіряєш найбільше, яких вважаєш найближчими, можуть завдати найбільшого болю і пробудити найстрашніші спогади. І в подібній ситуації те саме кохання, яким би сильним воно не здавалося, воно нічим не зарадить.
Хлопці, я майже закохався.
Отакої, Петя. Думав, любов, а не досвід.
Тут, до речі, варто сказати про одну прикру помилку, якою припустилися наші перекладачі. А в оригіналі назва як книги, так і фільму має звучати як «Це скінчиться на нас». Але наші чомусь вирішили її змінити. Можливо, задля краси звучання, точно не знаю. А, до речі, якщо комусь відомо, напишіть про це у коментарях, буду вдячний. І коли оригінальна назва фільму перетворюється на фразу, яку каже Лілі, стає зрозумілою її суть і те, що назва цієї історії має звучати саме так. Знову таки, я, на жаль, не читав книгу, але фільм закінчується відкритим фіналом і запитанням, чи ризикне Лілі знову. І особисто моя думка, що їй цього робити не варто, адже історія, вона легко може повторитися, а замість того їй краще зосередитися на дійсно найважливішому, що з'явилося в її житті. Ну а ви, друзі, пишіть у коментарях, яка ваша думка з цього приводу. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це акторський склад, атмосфера Бостона, музика, актуальність історії та поєднання драми з хоч і нечастим, але дуже влучним гумором. Тож таким чином від мене фільм отримує десятку. Дякую вам за перегляд, друзі, тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій огляд, пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм, чи читали ви книгу і що вам сподобалося більше. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, і не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.